Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США і розповідаю, що в нас тут. Я вже розповідала, здається, вчора чи позавчора, що адміністрація Трампа планує надати Україні додаткову розвідувальну інформацію. Передвину камеру. A B C News повідомляє, що ця інформація допоможе Києву атакувати нафтові та газові об'єкти в Росії. Це буде перший випадок, коли Сполучені Штати е, розширять розвідувальну допомогу Україні з моменту повернення Дональда Трампа до Білого дому у січні. З розвитком все більш досконалих дронів і ракет Україна посилили саботажні атаки на трубопроводи, нафтопереробні заводи та іншу енергетичну інфраструктуру глибоко на території Росії. Аналітики зазначають, що ці атаки починають завдавати значної шкоди енергетичному сектору Росії. Американська розвідка могла б зробити ці удари ще більш ефективними, і Україна сподівається, що адміністрація Трампа погодиться на її прохання про постачання ракет більш дальніх, більшої дальності, вироблених у США. Молодець, Доні. Це вже щось реальне. За зброю я вчора казала, що Америка не буде поставляти томагавки. Не вспіла я відео до кучі скласти, і вже в наступних новинах вони писали, що це все ще розглядається. Я думаю, вони навмисно роблять цей інформаційний каламбур. Будемо чекати новини з боліт, коли вже вони скажуть, що там їм на голову падає. The New York Times. Російський президент попередив про небезпеку використання українського запиту найбільш потужні ракети великої дальності, одночасно натякаючи, що президент Трамп вирішить відмовитись від цієї ідеї. Чого б це? А президент Росії Путін у четвер пізно ввечері попередив Сполучені Штати щодо надсилання потужних крилатих ракет в Україну, але він швидко додав, що не очікує, що такі поставки відбудуться. Це він все заспокоює. Це є останнім сигналом тому, що російський лідер продовжує сподіватись на підтримання теплих відносин з президентом Трампом навіть за умови, що його прагнення закінчити війну залишиться невтіленими. Таке враження, що Путін нашого Доні на слабо бере. Типа, ти не відправиш. <laughs> Відправить. Йому ж треба собі рейтинг піднімати, обов'язково відправить. Потім буде кричати, що то він Рашу побідив. Байден же казав в кінці свого президентства, що Путін хотів взяти Київ за три дні, але не взяв, і там він сидів. Тобто Байден сидів в Києві, трохи перепутав себе з Зеленським. Ну, то таке, то буває. <laughs> Статуя Трампу і померлому сексуальному злочинцю Епштейну про яку я вже розповідала, якось поставили в Національному молі в Вашингтоні, була, вона була повалена і трохи побита адміністрацією парка, але нічого страшного. Підняли, склеї, склеїли, поставили назад. Статуя називається «Найкращі друзі назавжди». Ось так ось. Мистецтво не горить, а в даному випадку легко склеються. Новина, яка відбулась десь два дні назад, але яку ще досі обговорюють чомусь. Daily Beast у вівторок повідомлялось, що дев'ятнадцятирічний син президента Дональда Трампа та його дружини Меланії організував побачення у Трамп Тауер з причин безпеки. Page Six розкритикував, що цілий поверх, поверх хмарочоса президента було закрито для романтичної події з невідомою дівчиною Берона. Але замість того, щоб просто привітати підлітка з тим, що він, ну, повністю нормальний, моторошні ведучі Fox News не змогли утриматись від того, щоб зайти занадто далеко у своєму шоу, вони захоплено гадали, що відбувалося за зачиненими дверами. Мабуть, хотів справити враження і зачинив цілий поверх. Я сподіваюся, тато не проти. ей бі сі News. С Ш А зараз проводять новий удар по так званих наркотерористах біля узбережжя Венесуели. Ми щойно отримали повідомлення від секретаря війни Піта Гегсета після того, як він опублікував це відео атаки. Він заявляє, що сьогодні вранці було вбито чотирьох чоловіків на човні в міжнародних водах біля Венесуели. Цей удар відбувся на тлі заяви президента Трампа про те, що С Ш А зараз бере участь у збройному конфлікті з терористичними наркокартелями. Про це йдеться, до речі, у витоку конфіденційного меморандуму до Білого дому, надісланого з Конгресу, в якому картелі названі незаконними учасниками бойових дій проти нашої країни. Наш журналіст Мет Рівер стежить за цією темою для нас. Отже, перш за все, Мет, що ми знаємо про цей останній удар, про який щойно отримали повідомлення? Мет, так, отже, все це, це вже четвертий такий удар, який стався в міжнародних водах біля узбережжя Венесуели, і він дійсно слідує з, за тією ж тактикою, яку ми бачили від адміністрації у питаннях націлювання на так звані швидкі човні, які ми знаємо, використовуються для транскордонних перевезень наркотиків по всій Латинській Америці. Те, що ми бачимо від адміністрації Трампа, є повторювана готовність діяти проти цих човнів. Ми не знаємо доказів, які вони використовують. Вони просто кажуть, у нас є докази, що на борту точно є наркоторговці. Ми не отримаємо багато ясності від адміністрації Трампа щодо того, як вони начебто це дізналися. Адміністрація Трампа, здається, готова продовжувати це робити.
Студія. Отже, та витекла інформ... конфіденційна інформація, про яку ви щойно згадували. Формальний збройний конфлікт. Тобто це звучить як війна, як це має працювати. Мет. Коли Сполучені Штати намагалися проводити боротьбу з наркотрафіком у Карибському басейні, доходячи аж до Південної Америки, йшлось е, про береговий патруль С Ш А, йшлось про правоохоронців, про людей, які займаються цими наркотиками, яких розглядають як злочинців, а не як ворожих комбатів. І в цьому велика різниця, яку ви бачите від адміністрації Трампа, яка каже: дивіться, ми визначили ці групи як іноземні терористичні організації, тому ми будемо розглядати їх так, ніби вони бойовики Аль-Каїди. Це є саме те обґрунтування, яке вони використовують. Ну, виглядає так, наче вони просто бачать човни, на яких зазвичай перевозять наркотики, і бомблять. Ну, сподіваюсь, не буде нової війни. Дякую за перегляд, дякую за підписки, коменти, файники. Бережіть себе. Все буде Україна. Bye-bye!